Вітаю, друзі! Ви на каналі Mil-Dot F M. Досить таки давно вже не було відео, бо так склались обставини. Тому сподіваюся, що вже більше з'явилось часу, тому будемо частіше бачитись. Сьогодні поговоримо про далекоміри, які вони бувають, принципи їхньої роботи, з чого формується ціноутворення, як обрати собі далекомір та про певні скриті функції, які, можливо, ви не знали. Але перед тим, як ми почнемо, хотів би порекомендувати вам снайперський телеграм-канал своїх друзів Extreme Tourism Company, учасником якого я був певний період часу. Хлопці висвітлюють події на фронті, аналіз. Там ви можете побачити цікаві відео по знищенню ворога, як хлопці знімали, там були в них спрацювання, так і інші цікаві факти. Тому підписуйтесь на канал. Хлопці випустили нещодавно лінійку свого мерча. Ви можете придбати в них патчі, футболки, худі. Все досить таки якісне вже, більш ми це опрацювали, тому, гадаю, вам сподобається. Отже, почнемо.
Mm, it doesn't matter anymore. Mm, it doesn't matter anymore. But I wish you and I talked a little bit longer before you put that crown on my head. Lord, forgive me. Yeah, I don't wanna go. I swear that I'm good where I'm at. Yeah. The city trembles, oh, they fear the worst. Yeah, they need an angel, but I'm still a boy. Oh.
Перше, що хотів би сказати, що вони поділяються на імпульсні та фазові. Імпульсні призначені більш для полювання та для військових цілей. Фазові призначені більш для таких побутових завдань, наприклад, як в будівництві. Фазовий далекомір може вимірювати відстань від п'ятнадцяти сантиметрів і трішки далі, там, наприклад, до ста метрів, в залежності від його потужності. А імпульсний далекомір може виміряти відстань від п'яти метрів і до двох-трьох кілометрів. Все також залежить від його потужності. Причиною відмінностей є довжина хвилі. Для снайпінгу такі короткі далекоміри ми використовуємо, наприклад, коли стріляємо через балістичне вікно і нам треба знати відстань, яка до нашої перешкоди, до вікна самого, тому ми можемо використовувати ці далекоміри. Цей далекомір, зрозуміло, що ми використовуємо, щоб відбити відстань до нашої цілі, або на полігоні ми їм користуємось. Але не треба забувати, що цей прилад є похибку, тому краще це переперевіряти на карті. Там, якщо у вас є електронна карта, то краще пере, переперевірити це, але щоб ви знали. Неважливо, який далекомір ви будете обирати для себе, хоч це буде там Бушнель, Лейка, Vortex, Carl Zeiss, неважливо. Всі вони коштують приблизно однаково, але на ціноутворення впливають деякі фактори. Перший фактор – це на яку максимальну відстань може працювати ваш далекомір, діаметр об'єктиву, кратність, світлопропустимість, також рівень захисту, який в нього є. Деякі далекоміри оснащені роз'ємом під флешку, то ви можете вже користуватись ним як балістичним далекоміром, який одразу вам буде показувати ваші поправки згідно тих параметрів вашої гвинтівки, які ви вже забили сюди. Тобто за ваші гроші будь-які капризи, як то кажуть. Тому звертайте увагу на всі ці показники та визначтесь, для якої мети він вам потрібен. Якщо ви працюєте на полігоні і ваші мішені будуть невеликі, то відштовхуйтесь не від максимальної дальності. Тут, наприклад, тисяча сімсот ярдів. Ви маєте розуміти те, що це максимальна дальність, яка розрахована на якийсь великий об'єкт, наприклад, машину або будинок якийсь. Якщо ви будете вимірювати поясні фігури, то ця відстань буде максимально десь до шестисот метрів, тому будьте ще раз уважні, пильні перед тим, як обрати собі далекомір. Тепер давайте детально розглянемо. Зараз я вам покажу та розкажу, з яких основних частин та елементів складається далекомір. Перше – це окуляр. Це наш об'єктив, тут знаходиться лазер, який випромінюється. Тут ми можемо налаштувати діоптрію, є кнопка вмикання та кнопка меню. Тут знаходиться елемент живлення, наші батарейки або кабель під'єднання для зарядки.
Щоб було видно, тут ми можемо побачити серійний номер та певну інформацію. Саме цей далекомір оснащений індикатором заряду батареї. Тут ви його навряд чи побачите, але він мені показує, коли саме в мене буде сідати батарея, показує кут нахилу до цілі. Можна обрати метричну систему або ярди. Ще раз, як я і казав, чим більша вартість вашого далекоміра, тим більше в ньому є функцій. Мені, в принципі, цього вистачає. Звісно, є краще, тому, як то кажуть, на ваші фінанси знайдеться ваш товар. Тепер давайте поговоримо за міри безпеки. Ці міри, міри безпеки будуть як стосуватися вас, так і того, щоб не пошкодити ваш далекомір. Перше, що хотілося би сказати, всі, мабуть, це знають, треба уникати потрапляння лазера в очі, оскільки це може пошкодити зір людини, на яку ви це направили. Зверніть увагу, що відсік для живлення батареї розташований тут, тому коли ви будете вкручувати батарею, не натисніть випадково собі в очі, це може пошкодити ваш зір. Не рекомендують спостерігати через окуляр на якісь яскраві істочники, не знаю. На, наприклад, не треба дивитись на сонце, чи якщо вам раптом вночі захотілося подивитись на фари автомобіля або на лампочку, це лінза. І як кожен в дитинстві грався лінзою, там випалював, так само ви можете пошкодити свої очі. Не рекомендується комбінувати далекомір та якісь оптичні прилади, наприклад, біноклі, зорові труби, оскільки це все впливає на ваш зір. Після того, як ви його пошкодили та при колиханні чуєте якісь нехарактерні звуки, рекомендують вийняти батарейку, оскільки це може стати причиною подальшого погіршення ситуації. Батарейки рекомендують використовувати якісні. Стежте за тим, що коли ви довгий час не користуєтесь далекоміром, то бажано виймати батарейку звідси, щоб вона не окислювалась. Батарейку треба зберігати в сухому, теплому місці. Я казав, що її не треба в мікрохвильову піч засовувати чи ні. Без необхідності не треба витирати об'єктив, окуляр або оцю лінзу, яка випромінює сам лазер. Пальцем ви можете пошкодити покриття, яке служить для відштовхування води. Радив би вам перед тим, як ви його пофарбуєте, записати цей серійний номер, який у вас є. Якщо ви купляли далекомір у офіційного представника, то Потім ви зможете його здати по гарантії в ремонт. Це є електронний пристрій, тому на нього впливають деякі електронні поля, тому якщо ви знаходитесь десь поблизу лінії електропередач, ви маєте розуміти те, що м- всі дані, які він буде вам давати, можуть не співпадати з реалями. Тобто це також треба враховувати. Його досить таки добре видно в пристрій нічного бачення. Якщо ви будете в темну пору доби намагатись відбити відстань до якогось будинку, який буде світитися, і ваш противник буде знаходитись з П Н Б, то ви маєте розуміти, що саме цю точку, яка лазер, який буде випромінюватись, його буде видно. Тому звертайте на це увагу. Категорично забороняється відбивати відстань до техніки, наприклад, танку. Тільки деякі сучасні танки обладнані системою автоматичного наведення на лазер. Тобто, якщо система, захисна система танку спіймає цей лазер, то він автоматично наведеться на вас. Та якщо там буде навідник-оператор, то він зможе зробити постріл. Тобто не треба відбивати далекоміром танки, Б М П. Туман е, досить таки погано впливає на коректну подачу інформації. Радив би вам відбивати відстань до вашого об'єкта декілька разів. Тим самим ви переконаєтесь в тому, що ви це зробили коректно. Радив би зафіксувати його статично, щоб він не рухався. Не треба це робити на, е, на вісу. Ваші лікті, руки мають бути зафіксовані, або це лежачи ви зробите, або ще якось, обперши його об щось. І не треба руками закривати місце, звідки виходить промінь. Тобто ви можете робити це і догори дригом, і боком, але тільки не закривайте цей об'єктив там, де виходить лазер. Деякі далекоміри оснащені режимом сканування. Цей режим робить декілька сканувань за короткий проміжок часу. Цей метод можна використовувати для більш точного та швидкого вимірювання відстані до вашої цілі. Просто наводитесь прицільною маркою на ваш об'єкт та затискаєте його і утримуєте. І коли ви будете промахуватись, то ви будете бачити більшу відстань, але коли ви все ж таки більше наведетесь на ваш об'єкт, то ці дані будуть більш коректні. Сучасні далекоміри мають режим економії енергії. Якщо ви його довго не використовуєте, він автоматично вимикається. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не надо этого делать. Гарного дня, до побачення.